Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, поки є хвилиночка вільна, покажу вам, як почуваються мої красуні. Це, як ви бачите, моя юкідашечка. Вона трішки таки звреднічала, відсушила всю цю гілочку з бутонами. Ось бачите, воно навіть засохло. Я зрізала, але квіти вона все ж таки тримає. Я думала, що вона після пересадки скине квіти, але ні, вона молодець, вона їх тримає. Щоправда, квіти вже втрачають свою таку розкіш, бачите, з'являються такі п'ятенця вже, скоро-скоро вона буде відквітати, але ще тримається. Також, на моє здивування, до сих пір ще квітне оця моя веселка. Гарна така, з переливами кольорів. Я просто від неї в захваті. І мало того, як бачите, вона ще збирається продовжувати свій квітонос. Навіть не знаю, що з нею робити, тому що, чесно кажучи, в неї там корені всі, які були, всі є, але вона скинула два листочка. Вона скинула два листочка, я їх зняла. На шийці там було начебто все чисто, я намазала топсін емом їй те місце, де зняла два листочка. Зараз начебто все добре, але все ж таки вона хоче знову далі квітнути, а я, чесно кажучи, цьому не дуже рада. Ну, поки що стоїть. Тут, як ви бачите, все у квітоносах. І гілочки, гілочки, гілочки. Мої красуні дуже стараються. На цьому столі не збираються квітнути лише красуня бігліпчик Молнія. Вона зайнята, вирощує новий листочок. Оцей покусаний, який я зрізала, вже бачите, як відріс. Але тут трішки ж зрізаний, ну то не страшно, воно відросте і не буде зовсім видно. Зараз орхідейка оговтується від покусів тріпсів і зайнята новими ростами. Всі інші зайняті квітоносами, все росте, все повертається до лампи. Ось і тут красуня моя Вікторія вже, ось як ви бачите, отакий квітонос виростила тут, а тут гілочки вже повиростали такі чималі. Кам'яна троянда вже починає ділитися на бутони. Сюди ж я переставила Малечу, деяку хою, яку я ділила, малесенькі, вони прийнялися, череночки, все в них добре, вони ростуть потихесеньку. Тут хоєчки мої красуні, дехто добре росте, дехто в замершому вигляді. От оця красунечка з такими красивими листями, але вона не пускає нових пагонів, тобто вона завмерла. Ну, я її не чіпаю, сподіваюся, що весною ми до весни дотягнемо і весною я її пересаджу. Зараз пересаджувати їх категорично не хочу, тому що з хоями я ще все ще тільки намагаюся подружитися, тому їх зараз лишній раз не чіпаю. Гарно зараз росте Гудінг-Гадінг, вона росте вус, ростить листочки, тобто зараз вона в активному рості. Лариса ростила, потім підсушила, ну таке, виростить один листок, засуше, виросте один листок, засуше. От, ось бачите, засушений кінчик. От він так постоїть, потім появиться десь гілочка, виросте один листочок звідти і знову засуше. Ну, не розумію я, що там з нею відбувається. Інші хоєчки ростуть, усе начебто добре. Тут малята на табуретці ростуть, усе в них добре. До речі, чому не пересаджую стюартіану? Тому що ось така у нас ситуація. Ми виростили квітонос, і квітонос уже ось так от листочок загнувся. Ну, нічого, він вилізе, я його не чіпаю, він сам розбереться, куди йому рости. Тому буде якраз порівняти оця красуня, яка моя домашня вже теж з такою ж назвою, теж, он, бачите, квітонос. Тому класно, якраз вони будуть одночасно квітнути. Побачимо, чи є між ними різниця. Також тут у мене збирається квітнути Little Darwin, ось як ви бачите, квітоносик. Хоча цей квітоносик не дуже швидко росте, але все ж таки ростить. І Мікі Кроун вже чималий квітоносик. Тут до сих пір стоїть моя Diffusion. Я, як то кажуть, умом я розумію, що це все, кінець, але не викидаю. Не викидаю, корені у горщику є, вони зелені. Не знаю, рука не піднімається, стоїть та й стоїть. Вона мені не мішає. Що з нею робить далі, не знаю, а викинуть рука не піднімається.
Тут у царстві всі майже з квітоносами. Знову збираються квітнути. Знову випустила квітоносик. Тут леопард теж квітнути збирається. І ця малеча квітнути збирається. Усі з квітоносами, навіть хто мене здивував, це моя Валентина, яка, ну, листочки, ну, зовсім маленькі, але при цьому ми з квітоносом. Сподіваюся, їй вистачить сили виростить хоча б одну квітку, а там буду дивитися, можливо, буду зрізати. Так само тут ось такий жирнющий квітонос від плямистої красунечки. Прям жирний-жирний. Тут дівчата теж попробуджували боковушечки. Ось це Азіан Сан продовжує гілочку і маленьку дає. Нового не захотіла дати. Там моя красуня Б'ємонт, як ви бачите, новий квітонос і на зрізаному дала бокову гілочку. Ось, до речі, дикий котик. Як ви бачите, моя маніпуляція допомогла. І квітонос знайшов вихід. І зараз він вже росте так, як потрібно. Навіть реанімашка, мій красунчик Біг Бен, теж, як вам підлізти, щоб показати, теж з квітоносом. Не знаю, що з того вийде, бо в нього коренів не дуже багато, тому побачимо. Тут красунчик дразниться, як завжди, бутончиками і новий квітоносик. Єдиний із п'ятнистиків, хто без квітоноса, це оця шрі-ланка із предостанніх. Але я від неї поки що нічого не чекаю, то кажу, хай підростає, щоб не тратила свою силу. Також знайшла вчора квітонос у красуні креветки. Зверху будеш таким малюк квітнути. Сподіваюся, що квітонос піде рости, не зупиниться, так як квітонос, з яким я його отримала. У нас на нижній полці сюди я поставила новопридбані. Як ви бачите, поставила двох братів разом. І жовтого павучка, і рожевого. У рожевого тут квітоноси один, тут ось другий ховається.
Мої красуні парфумовані фабрики теж з квітоносами. Хоєчки ростуть, але намагаються втекти із полиці. Приходиться їх отак ловить і повертати назад. Єдина, хто в мене безконтрольно росте, це оці великі серця. Вона починається на цій полиці, а закінчується аж зверху. Вон, як ви бачите, пагін майже вже до верху дійшов. Але я її поки що не чіпаю. Поставила тут також оцього сонячного рижика. Подаруночок. Теж сюди поставила, сподіваюсь, йому тут буде добре. На верхній полиці теж місце все зайнято. Всі дівчата з квітоносами. Навіть і Будда мій. Він, до речі, мене дуже радує тим, що в нього шия так трішки округлилася, він набрав сили і ростить отакий квітонос, який розгалуджений буде, я вже бачу. До речі, ось, як ви бачите по підпису, Барселона, але вона без квітів. Коли пересаджувала, виявились в неї не дуже гарні корні, вони із підгнившими були. Тому я вирішила їй відрізати квітонос і дати орхідеї сили, щоб вона набирала і ростила корені, щоб зайнята була іншим. Красавець Пініф теж там ростить квітонос, навіть малюк Мінімарк і той надумав продовжувати. Зараз хвилинку, надумав продовжувати квітоносик. Тобто всі хочуть порадувати, всі хочуть квітнути. Такий період, ну тут добрі перепади. От зараз температура показує 21,7, а на вечір до ранку вона опускається до 17. Тому це все сприяє до квітування. Сого Лоуренс також він тримає до сих пір квітку, і при цьому в нього, як бачите, ще один квітонос ростить. Тобто всі зайняті новими ростами і новими квітоносами. Хто не хоче квітнути, він поки що зайнятий коренями та листочками. І це я про таких от малявочок.
Отак вам показала. Квітоносів дуже багато. Сподіваюся, що усе буде добре і всі вони заквітнуть. Тож, чекаємо, нам лишається тільки милуватись тими, хто зараз тільки квітне, а в майбутньому ми чекаємо на непогані букети. На цьому буду закінчувати. Такі ось в мене новини, мої рослини. Хочеться вам багато чого показати, але, на жаль, не вистачає часу. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.